Через сорок днів після Великодня православні християни відзначають велике церковне свято – Вознесіння Господнє. Це день, коли Ісус Христос у плоті вознісся на небо.
Свято Вознесіння Господнього, воно таке перехідне трішечки. Святкується через сорок днів після Воскресіння, серед тижня. Люди дуже часто на нього і уваги не звертають, але насправді воно необхідне. Плюс нагадує нам про те, що і нам іноді треба підноситися, тобто возноситися, підійматися над своїми повсякденними проблемами. Тому що легше проблему вирішити, якщо ти перебуваєш і бачиш її десь зі сторони, ніж коли ти перебуваєш в самому епіцентрі подій. І от людині також треба підніматися над своїми проблемами для того, аби знаходити правильне їхнє розв'язання.
Церква розповідає, що на сороковий день після свого Воскресіння Ісус Христос зібрав своїх учнів-апостолів на Єлеонській горі. Там Він дав їм останні настанови і вознісся перед ними. Його останніми словами були «Ідіть і проповідуйте, навчаючи всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа».
І от апостоли, вони стояли в такому певному розгубленні, тому що ідіть, а куди йдіть? Доріг то багато, проповідуйте, а що проповідуєте? Більшість із них були фактично малограмотними, невченими. От, і їх не слухало б тогочасне суспільство, і тому вони з Єлеонської гори пішли у Єрусалим і знову замкнулися у тому будинку, де звершилася таємна вечеря. Ну і там пробували вже згідно із історією церкви десять днів до події зішестя Святого Духа на них.
Це свято об'єднує віруючих, даючи надію на духовне піднесення. Вознесіння Христове нагадує нам про велич Божого дару любові та примирення і закликає нас бути ласкавими, терплячими та добрими один до одного.
Свято Вознесіння Господнього ми повинні просити, щоб Господь дарував нам мудрості, терпіння для того, аби справді боротися зі своїми постійними щоденними проблемами, зі своїми клопотами. Ну і разом з тим для того, аби нагадати, що через десять днів відбудеться зішестя Святого Духа на апостолів, і до нього також треба готуватися. Готуватися в спокої, готуватися в усвідомленні і готуватися в тиші.
Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.